Нещодавно ми з чоловіком одружилися. Довго шукали квартиру і нарешті змогли купити її в кредит. Однак довелося трохи зачекати, поки все буде готове, адже Лука особисто займався ремонтом і часто їздив туди, щоб контролювати роботу майстрів. Сусіди дивилися на нього з легким здивуванням і часто запитували: «А де твоя мама?» Лука завжди відповідав з усмішкою. Коли настав час святкувати новосілля, ми запросили лише сусідів із квартири навпроти, бо нікого іншого з будинку ще не знали. Нашими сусідами виявилася мила літня пара – пан Іван і пані Кристина. Розмова була приємною, але як тільки Лука підійшов до мене і поцілував у щоку, вони раптом згадали, що залишили вдома ввімкненими праску і чайник, і швидко пішли. Ми не надали цьому великого значення і продовжили святкування. Наступного ранку в наші двері постукали. Це мене трохи насторожило, але я вирішила відчинити. На порозі стояла жінка-поліцейський. «Добрий день, я з поліції. Могли б ви показати ваше свідоцтво про шлюб?» – запитала вона. Я ще не зовсім прокинулася і хотіла якнайшвидше розібратися з цим, щоб повернутися у тепле ліжко. Тож почала шукати документ серед коробок із речами. Приблизно через 10 хвилин я його знайшла і передала поліцейській. У цей час Лука, вже прокинувшись, підійшов, щоб дізнатися, що відбувається. Поліцейська уважно оглянула документ, поглянула на мене, потім на Луку і з виразом здивування сказала: «Дякую за співпрацю. Це саме те, що я хотіла перевірити». «Що сталося?» – запитала я. «Учора ми отримали повідомлення, що у цій квартирі живе пара, стосунки якої видалися сусідам незвичними. Вони були стурбовані ситуацією. Ми з Лукою голосно засміялися. Справа в тому, що мій чоловік старший за мене на 2 роки, але він невисокий, худорлявий і любить молодіжний стиль одягу, а я, навпаки, маю більш кремезну статуру і виглядаю старшою за свій вік. Я завжди жартувала, що одного разу вчителі зупинять Луку на вулиці і зроблять йому зауваження за прогули.